Резистентна гіпертензія більше ніж проблема. Контроль артеріального тиску часто не вдається навіть при застосуванні комплексу препаратів з різним фармакологічним профілем. Можливим шляхом вирішення проблеми є додаткове застосування антагоністів альдостерону, спіронолактону і еплеренону. Приблизно двадцять відсотків випадків вони дають позитивний ефект. Існуючі застереження щодо можливої побічної дії цих препаратів стосуються розвитку гіперкаліємії. Тому позитивним натхненням став новий можливий препарат із цієї групи баксдростат. Баксдростат є інгібітором альдостерон-синтази, який вибірково блокує вироблення альдостерону, не блокуючи вироблення кортизолу. Підтримуючи позитивні відгуки про перші результати застосування баксдростату при гіпертонії, хотілося б зробити кілька зауважень. Гіперкаліємія найчастіше виникає при застосуванні спіронолактону та еплеренону. Набір інших антигіпертензивних засобів, наприклад, інгібіторів А П Ф, може викликати ще більш виражену гіперкаліємію. У дослідженні баксдростату у шести з двохсот сорока восьми пацієнтів розвилася гіперкаліємія. Останнє свідчить, що можна чекати, коли баксдростат почне поширюватися на фармацевтичному ринку, але краще не забувати про можливість застосування спіронолактону і еплеренону при важко контрольованій резистентній гіпертонії. Дякую за лайки і підписку на канал.